Привіт, мої любі! Дякую, що зайшли до мене на канал. Мене звати Оксана, хто, можливо, вперше або рідко буває на моїх відео. Так, і сьогодні хочу зробити розклад на два варіанти. <clears throat> Подивимось на його почуття. Перший варіант такий сіренький, другий такий світленький камінчик, навіть не білий, такий якийсь з прожилками. <laughs> Обирайте <clears throat> свого е- загаданого свого <laughs> вашого партнера, коханого, ну просто людину, <clears throat> при ком цікаво дізнатися, що він там відчуває до тебе. І будемо дивитися. Так що, якщо ви ще не обрали, ставте на паузу. І починаємо з першого. <clears throat> Так, ну що ж. Привітик, одинички. <clears throat> Так, давайте з вами подивимося, що там вашого на душі. Що він там розкаже про себе. Дивіться, у нас тут вже сімка мечів перевертається. Що, якийсь хитрун тут у вас? <clears throat> Так, давай розкажи про себе, щоб тебе одиничка впізнала. Що ти таке про себе тут розкажеш нам? Розкажи про себе. Тут якийсь невизначений чоловік. Слухайте, <laughs> бути чи не бути, їхати чи не їхати <laughs> до вас. Ви подивіться, як цікаво. От реально думає, до вас варто проявляти чи не варто. От він не знає, він не може визначитись. Ми начебто чоловіка застали в той момент, коли він саме думає про це. От що робити, проявлятись, не проявлятись. Угу. На дні у нас туз мечів. Слухайте, ну тут він хоче якогось прояснення, якоїсь розмови відкритої, можливо. <clears throat> Десь тут сумує за вами. Ой, ви гляньте, самі кубки. <laughs> Ну тут чоловік закоханий, дійсно, дівчатка. Тут ми ще навіть не питали його почуття. <laughs> Він нам вже зразу розказує, як він за вами тут скучає. <clears throat> Як тут з вами йому було добре. Але чомусь він зараз не знає, чи варто до вас проявлятись. Ну, якщо це все в минулому, ми так розуміємо, що зараз ви з ним або не спілкуєтеся, <clears throat> або не спілкуєтесь, ну, саме в такому кубковому контексті. Ну, вас показує, дивіться, королевою кубків, і до вас тут цілий туз кубків. І хочеться з вами тут, не знаю, можливо, хтось навіть сім'ю хоче створити. Десятка кубків, подивіться. А що в тебе зараз взагалі в житті відбувається, щоб тебе одиничка впізнала? Що в тебе відбувається зараз в житті? <clears throat> Що тут ми в обороні стоїмо? Ой, такий весь серйозний дядько. <laughs> І знову показує, що не впевнений. Тут є якась у нього, знаєте, можливо, він взагалі у вас такий, ну, як, <laughs> нерішучий, не наважується, тому що це дві двійки показали, дві карти, які показують цю невизначеність якусь. <clears throat> Начебто не може на якийсь один шлях наважитись, хоча взагалі показує, що я тут, ну, такий чувак, <laughs> чоловік з головою, ну, звик якось діяти, знаєте, за логікою, за розумом.
Але зараз, каже, дивіться, тут стою в обороні, нічого не роблю, вже тут плющ поріс на цьому жезлі, <clears throat> а я ніяк не можу наважитися. То що в тебе відбувається в житті зараз? Що в тебе зараз відбувається в житті? Ну, знову показує. <laughs> От він не знає, він не може ні про що говорити. Подивіться, показує, що він хоче тут до вас проявитись. Ви десь далеко, на відстані, не знаю, зіронька така холодна, недосяжна. Ай, всі мрії, фантазії тут про вас, дуже хочеться до вас тут проявитися. Можливо, ви тут зараз просто на відстані в прямому сенсі, можливо, хтось поїхав в інше місто, або ж ви взагалі живете в різних містах, ну, містах, селах, це я так кажу, місцевості, в різній місцевості, тому що тут начебто відстань, у когось це саме така фізична прямо відстань. <clears throat> Ну, то щось розкажеш іще про своє життя, <laughs> окрім одинички. <laughs> Розкажи щось про своє життя. Ну, в паузі тут, слухайте, ой, весь в собі. Угу. Бачите, начебто тут якась у нього зараз ситуація така, можливо, він просто сам відчував себе в якомусь такому застої, <laughs> знаєте, начебто жертва обставин, не знаю, начебто його вимусили, якось вимушено він зараз цьому відлюднику, ну, можливо, ви в цього відлюдника його загнали. <clears throat> Тому що, бачите, зараз між вами начебто немає, ну, принаймні, він тут ностальгію за вами показує таку, знаєте, сум за вами, ностальгію, начебто він згадує, дуже хоче до вас приїхати, проявитися, але ж, значить, зараз не проявляється. І знову ж таки показує вісім жезлів, що тут хочеться проявитися, бо ж, можливо, він вже тут почав вам писати, можливо, у когось і так. <clears throat> Але каже, я зараз тут вимушено, <laughs> не знаю, в позиції жертви, в позиції якогось відлюдника. Ну, якщо це ви його тут дійсно, не знаю, <laughs> не те, що послали, <laughs> ну просто ви з ним там щось не по-, не поладили з ним, і він зараз начебто від вас на відстані, то він відчуває себе жертвою. Дуже хочеться проявитися, і тут весь в думках про це, слухайте, просто ніяк не може наважитись. Ну, дівчатка, така сигніфікація, не знаю, нічого не хоче більш розказувати, лише про те, як він за вами тут скучає, як йому хочеться тут до вас, але він ніяк не може наважитися. Але ви тут у нього, не знаю, в думках на першому місці, бачите, він, всі розмови в нього це про вас, про те, як до вас хочеться, як з вами добре, тепло, комфортно, як би хотілося до вас прискакати, приїхати, але, але є якесь але. Так, ну добре, ну розказуй тоді про свої почуття.
Розкажи нам про свої почуття до одинички. Розкажи про свої почуття до одинички. Він то нам, в принципі, вже розповів, ну все-таки. Розкажи про свої почуття. От що ти відчуваєш до одинички? От твої почуття зараз. Що ти до неї відчуваєш? Твої почуття до одинички. Ну, що тут ще сказати? Ну, закоханий, слухайте, дівчатка, ну тут дійсно чувак, чувак, що це мені сьогодні те слово йде весь час? <laughs> Чоловік, ну не знаю, весь в думках про вас, весь в почуттях. Ой, гляньте. Ну, я не знаю, що це в нього такий період тут. <laughs> Його тут до вас тягне, не знаю, як прив'язаний до вас. Він начебто наскільки відчуває вашу владу над ним, наскільки ви тут така красунечка, така наскільки прекрасна, розпрекрасна в його очах. От він без вас тут, ну не знаю, прям жити не може. Ну не те, що жити, ну от всі думки в нього про вас. От дуже його тягне до вас, от він начебто фізично відчуває от притяжіння до вас, наскільки ви його маните до себе. Ну тут людина закохана, тут по-іншому ніяк не скажеш. І ви тут наскільки така принцеса королевна, можливо, самотня. Тому що тут у нас дев'яточка, в принципі, одна на карті, і сила тут якось, начебто ви можете бути сама. Ну, може, це не всіх програється, ну, в більшості, я думаю, тут дівчинка вільна. <clears throat> То що ти до неї відчуваєш ще? Що ти ще до неї відчуваєш? Знову показує, дивіться, на силу падає місяць. Це от саме, <clears throat> саме про це притяжіння якесь містичне, неймовірне. Знаєте, він начебто й сам в шоці. <laughs> Як це так? Наскільки до вас притягує? Причому я так розумію, що ви зараз або не спілкуєтеся, або не бачитеся. Ну, є між вами якась така відстань, знаєте. <clears throat> Але його тут тягне до вас, ну, не знаю, магнітом. Ви, не знаю, ви начебто його прив'язали тут <laughs> до себе, він начебто, ну, от не може, не знаю, він весь час, у нього всі думки про це. Дивіться, от йому хочеться, дивіться, з вами стабільності, щоб все було налагоджено, не знаю, можливо, щоб жили разом, або ж були вже парою, знаєте, хтось, можливо, дійсно дружитись хоче. От хочеться в чотирьох стінах, дивіться, щоб все було ясно, прозоро. Можливо, це він думає знову ж таки про цю розмову, що треба з вами було б прояснити ситуацію, щоб якось поговорити про стосунки, про те, що відбувається, про те, що там, не знаю, кожного на душі. От йому хочеться, бачите, щось, щось прояснити. А що тобі хочеться? Що ти, по тузу мечів, що ти хочеш прояснити? Це про що? <clears throat> Угу. Це ж та сімочка, яка випадала, коли тасувала колоду. Він каже, був тут нерівноцінний обмін, були тут, ну да, бачите, я так розумію, що це він зараз тому так не наважиться до вас, тому що він нечесно себе з вами вів. Бачите? Він каже, я вів себе, ну, недостойно, не знаю, можливо, у когось тут була зрада, можливо, у когось якісь обмани, можливо, навіть з грошима щось пов'язане, можливо, він вас десь якось, Ну, не те, що обкрадав, ну, не знаю, якісь такі моменти тут можуть бути. <laughs> Дивіться, кожен по своїй ситуації. Ну, він каже, я себе в нашій парі вів, ну, некрасиво, неправильно, негарно. <clears throat> Начебто він зараз м- зрозумів це чи що. Він би хотів би обс- обговорити з вами цей момент. Бачите, те, що раніше у вас була якась е, неприємна ситуація там між вами, от він каже, я хотів би це вияснити, я б хотів би це прояснити, пролити світло на цю ситуацію, чому я, наприклад, так себе вів, або м, ну, вибачити за те, що я себе якось там недостойно повів. От щось таке. Йому дуже це м, ну, пече, прям, <laughs> знаєте. Дуже хочеться якось виправдатись в ваших очах. М, А що, ти справді, м, ти справді зрозумів, що ти неправильно себе з нею вів? Ти справді це зрозумів? Він каже, я в цій паузі начебто чомусь навчився. Подивіться, все-таки це у нас карта <clears throat> Паж Пентаклів про те, що я тут щось зрозумів. Він дійсно зрозумів якусь свою позицію. Дивіться, в п'ятірці жезлів. Щось він з вами тут, <clears throat> щось він з вами тут, е, не знаю, в якихось питаннях намагався е, ну, отримати перемогу, ну, начебто змагався, бачите, з чимось. Ну, не знаю, <laughs> як це можна пояснити. Е, Один одному ви щось е, ну, не те, що пояснювали, я не думаю, що у вас тут такі були глибокі розмови раніше. Ну, от кожен намагався якусь свою лінію гнути. <clears throat> Він каже, що я зараз зрозумів, що я якось себе так вів, ну, от по сімки мечів, неправильно. Я зараз в цій паузі, от тепер я лише зрозумів, от тепер я не лише навчився, не знаю, по- подивився під іншим кутом на нашу ситуацію, так, на наше це протистояння. От, начебто так, він в паузі ці всі зрозумів, йому дійсно почало щось доходити, <laughs> слухайте, що він себе неправильно вів. А давайте запитаємо, а зараз ти як себе, м, ти зараз готовий вести себе, як сказати, правильно, <laughs> красиво? Е, А як ти зараз збираєшся, чи як? Підождіть, давайте зараз взагалі спитаємо, а ти збираєшся якось діяти? Давайте спочатку так. Ти збираєшся проявлятись до одинички? Ти збираєшся проявлятись до одинички? Ну, слухайте, <laughs> збирається король Пентаклів. Він каже, так, хоч вона тут від мене, бачите, відвернута, вона така, м, не знаю, можливо, вже охололи до нього, або ж це просто показує, що ви тут зараз на нього сердитеся. <clears throat> Вас тут показує переможницею в цьому конфлікті, <laughs> начебто ви тут е, отримали гору, але каже, я все-таки хочу показати себе, ну, надійним, знаєте, таким, якому варто довіряти. Мгм. То ти, значить, проявишся, правильно я розумію? Ти проявишся до одинички? Проявишся? Так, дивіться, яка я працюю над цим. Так, дійсно, проявиться.
Я над цим працюю, каже, я в процесі. Можливо, він же зараз якось до вас проявляється. Ну, то дійсно чоловік, чоловік буде проявлятися. Так, давайте тоді запитаємо, то ти тепер будеш проявлятися вже відкрито, по-чесному, ну, правильно якось. Як ти будеш проявлятися? Ієрофант. <laughs> Ви слухайте, спитала. Ну так, дивіться, він каже, я буду, тепер я вже буду правильно. <laughs> Тепер я буду так, як вона того заслуговує, так, як вона того хоче. Ну, тобто, так, як ви вважаєте правильним. Слухайте, ну тут чоловік дійсно, я не знаю, це йому ваша пауза пішла на користь, дійсно, <laughs> дівчатка. Він тут, начебто, в цій всій паузі, знаєте, в своєму відлюднику, от дійсно дійшов до якихось істин. Щось він тут навчився, ну молодець. І з чим ти прийдеш до неї? З чим ти прийдеш до одинички? З чим ти прийдеш до одинички? Ну, прийду помиритися, <laughs> слухайте, мир, прийду миритися. Ой, так, дивіться, з, таки, з новою ідеєю. О, гляньте, ну, ну, три старші, ну, не три, два старші аркана. Прийду до неї миритись, прийду до неї, запропоную, ну як, нова ідея, так, новий запал, новий початок, наприклад. Тобто прийду і скажу, давай будемо з тобою вже в мирі жити, давай будемо з тобою вже парою, щоб на все було все вже <clears throat> по сонечку, щоб все було гарно, тепло, гармонійно. Давай помиримось і будемо разом. Слухайте, ну чудово, тут чоловік дійсно начебто пройшов якісь свої м, уроки. Давайте запитаю, він справді, давайте вищих сил запитаю, то він справді пройшов всі свої уроки, завдання? Ну, він обнулився, дівчатка, слухайте. Зірка. А що зірка? Так, слухайте, оця відстань між вами, вона його наскільки вразила, що він дійсно пройшов свої уроки, він обнулився, він зараз, ну, з чистого листа, <laughs> слухайте, ну тут чоловік молодець, можна лише привітати. Його наскільки це вразило, бачите, ваша, не знаю, ваша відсутність, ваша віддаленість, ваш холод до нього, наприклад, його це наскільки поранило, що він дійсно пропрацював ці всі моменти, яких він там був по сімці мечів, не знаю, що він там зробив, вам зрадив чи обманув чомусь там, якісь інтриги, що він там робив. От ви тут на нього вплинули. Ну як, ви і вся ця ситуація, він дійсно, людина тут починає з чистого листа. Ну, дівчатка, ну, по-моєму, це чудово. Дякую, одинички. <clears throat> Якщо сподобалось, підпишись, постав лайк, прокоментуй. Ну, все як завжди, <laughs> у всіх блогерів. Дякую вам, мої любі. Пока-пока. Так, добренько, давайте ж тепер <clears throat> перейдемо до двієчок.
Так, а що тут у нас двієчок перевертається? Вісімка кубків. Ну, тут хтось пішов. Так, ну що ж, давайте подивимось про вашого загаданого. Що він про себе розкаже, щоб ви його впізнали? Розкажи щось про себе, щоб тебе двієчка впізнала. Розкажи про себе, щоб тебе двієчка впізнала. Колісниця. Юстиція. Трійка пентаклів. Ну тут не знаю, або ж чоловік зараз в дорозі, слухайте, в якихось справах робочих, не знаю, командировка, або ж він у вас, ну, не знаю, на транспорті працює якомусь. Ну, начебто, дивіться, юстиція, якихось, можливо, поїхав зараз в якихось справах. На дні в нас четвірка жезлів. Можливо, навіть і не лише в робочих, а щось пов'язане з сім'єю. Ну, начебто він зараз в дорозі. Або ж це, <clears throat> якщо це не про дорогу, то це просто про те, що він зараз в такому активному русі, бачите, розвивається, можливо, там вирішує якісь юридичні справи, співпрацює з кимось, то тут він не сам, якщо він десь там чимось займається, якимось справами, дійсно він з кимось в тандемі працює. <clears throat> Так, ну давайте ще докладемо, що, що ти ще про себе розкажеш? Королева Пентаклів. Угу. І тут, дивіться, <laughs> схоже з першим варіантом. Так, начебто він тут зараз і зайнятий якимись справами, бачите, паперовими, <laughs> не знаю, якимись юридичними, можливо, або просто командировка, чи ще які, ну просто зайнятий людина, живе своє життя, як то кажуть. Але все рівно, бачите, він тут сумує за якоюсь королевою Пентаклів. Сумує, і знову ця у нас сімочка, що в першому варіанті в розкладі випадала. Про що це сімочка мечів? Про що це? <clears throat> Ну, не знаю, можливо, якщо тут хтось з вас одружений, то це просто вказує на те, що тут, ну, невірність, начебто, бачите, ці зобов'язання, тут, ну, йде, ну, нечесність в плані своїх зобов'язань. Або ж це з вашого боку, або ж з його. Якщо це не стосується шлюбів, то про що тоді ця сімочка? Ну, тоді нечесність в тому, що людина не хоче брати зобов'язання, <laughs> слухайте. Можливо, він сумує за вами, тому що в свій час він схитрував і не схотів взяти за вас, ну, відповідальність, скажімо так, тому що не наважився. Так, ну давай ще тоді розказуй, що ти ще про себе розкажеш? Що ти ще про себе розкажеш? Ой, десятка мечів, трійка мечів, слухайте. Ну тут начебто він каже, всі мої ініціативи тут обрубали на корню. <laughs> Ну не знаю, тут у нас трійки, трійки, тут щось мені схоже на трикутні, чотирикутні історії. <clears throat> Бачите, його якось підкосила ситуація, ну або ж з трикутником, так, або ж просто, каже, була ситуація, яка мене наскільки поранила, просто, не знаю, убила. Дивіться, розбила мені серце, розтерзала, не знаю. Тут начебто, Або, або, до речі, може він ще розказує про те, що він сумує за вами, тому що він вам зробив боляче, тому що якось, ну, по жезлах до вас проявлявся, що ви, ну, постраждали від його руки, <laughs> скажімо так. Ну, тобто ви розумієте, начебто він каже, я сумую за нею, тому що я тут хитрував, я себе вів негарно, я тут розбив її серце. Начебто він зараз шкодує про це, слухайте, чи щось такого плану. <clears throat> Давай ще трошки розкажи, що це за ситуація. Розкажи ще про цю ситуацію. Сімка пентаклів. Туз кубків. Ой, ну так, да, він каже, вона чекала, чекала, поки нарешті відбудеться цей туз кубків, а я ніяк не міг наважитись. Слухайте, ну він начебто відчуває свою провину, знаєте, він сумує за тими часами, от коли, не знаю, коли у вас, наприклад, все було добре, і разом з тим він розуміє, що він, ну, зробив вам боляче, що він зробив неправильно, некрасиво. Але ж зараз, начебто, дивіться, начебто він зараз працює в цьому напрямку. От мені якось так дуже схоже, начебто він зараз розуміє, як правильно треба, і начебто рухається до цього. Так, а ну я правильно зрозуміла? Як він зараз себе, як він зараз себе... Давайте спочатку запитаємо, чи він зараз проявляється до вас. Ти зараз проявляєшся до двічки? Ні, не проявляється. Він тут в осаді, <laughs> в обороні закрився десь і підглядує, да? Значить, не проявляється. Давай тоді так, от ти зараз розумієш, що ти негарно вчинив, так? Які ти висновки зробив з вашої ситуації? От скажи, які ти висновки зробив з вашої ситуації з двічкою? Дев'ятка мечів, диявол. <clears throat> Які він зробив висновки? Ну, слухайте, дев'ятка мечів. <clears throat> Ну, цим все сказано. Він тут вже триста раз пожалів, <laughs> вже собі тут все накрутив, вже, не знаю, руки опустив, зневірився. Він шкодує, слухайте, він шкодує про те, що вів себе по дияволу, що був, не знаю, несправедливий, що вів себе якось, ну, негарно, знову ж таки, по дияволу. Можливо, це про те, що у вас там була інтрижка, так? Можливо, ну, просто якось обманював, якусь підлість зробив, ну, щось, щось тут не дуже. Він розуміє, що він себе погано з вами вів, і начебто каже, цим я перекреслив все своє майбутнє з нею. І зараз він себе накручує, що, от бачите, десь в обороні, дивіться, дві дев'яточки, тут сидить в обороні, тут страждає, що я сам, ну, закрив всі свої плани на майбутнє, <clears throat> перекреслив.
Не знаю, дівчатка, схоже це з вашою ситуацією. Тут якась, не знаю, мені так, так дуже фонить першим, <laughs> першим варіантом. Якщо ви не дивились, подивіться, тому що тут щось, щось таке спільне є в цьому. Воно трошечки не такими картами, але історія якась схожа. Тут чоловік, бачите, знову ж таки, як і в першому варіанті, розуміє, що він вівся погано. Давайте тоді запитаємо, а ти зараз... Хоча, в принципі, я вже запитувала, що він тут не діє до вас. Ну, добре, давайте запитаємо про почуття до вас, а потім уже чи буде він там якось проявлятися. Так, розкажи тоді почуття до двічки. Розкажи, які в тебе почуття до двічки. Відкрий нам свої почуття до двічки. Що це у нас тут попереверталося? Ну, почуття, дивіться, десь він... Ну, тут хтось з сім'ї, тут явно хтось з сім'ї, або ж ви, або він. Він каже, між нами, між нами тут холодність, простір, не знаю, відстань. Вона окремо, я окремо, і тут чиясь сім'я. Слухайте, хотілося б бути разом, але зараз холодно, темно, страшно, незрозуміло. Так, добре, твої почуття до двічки. Твої почуття, твої почуття до двічки. Твої почуття. Ну, дивіться, знову показує нам тут ностальгія, як тут хочеться проявитись, але я не можу наважитись. Ну, чому ти не можеш наважитись? Чому? Тому що я одружений, слухайте, або ж якщо ви дружина, тому що в неї є чоловік. Отут все-таки, все-таки тут проблема в третіх лицях, в третіх особах. Що ти відчуваєш до двічки? Твої почуття. Ну, ревнощі, подивіться, твої почуття до двічки. Ну, тут дійсно ревнощі. Тут начебто, можливо, ви тут зайнята. Тут ревнощі, йому тут начебто, бачите, хочеться до вас проявитись. І тут якась агресія навіть є. Але ж тут, ну, не знаю, потрібно знайти якусь рівновагу, потрібно якось правильно вчинити. Він не може наважитись. От начебто, знаєте, можливо, в нього тут <laughs> два варіанти, як до вас проявити, чи так по-доброму, чи прийти з претензіями. І він ніяк не може обрати якийсь свій варіант. Тут у нас стоїть, вагається, і тут у нас юстиція, бачите, з двома цими вагами ніяк не може. Причому, дивіться, як цікаво, тут серце, так, і рицар кубків, а тут начебто, ну, грубо кажучи, розум і рицар мечів. От він дійсно не може наважитись на якийсь варіант. <laughs> Як саме, чим приймати рішення, так серцем чим чи головою, як вести себе там, так як по душі, так як серце того вимагає, чи як розум, як голова йому диктує.
То що ти до неї відчуваєш? Ти мені почуття можеш сказати? Я розумію, ти скучаєш, тут ти хочеш до неї. А що ти до неї відчуваєш? Твої от справжні, справжні почуття, твої до двічки. Десятка кубків. Ну, прекрасно. Ой, не хочу її втрачати, вона тут, не знаю, моє все, моє сонечко, моє щастя, моя радість. Так, ну добре, значить, вона все-таки для тебе важлива. Угу. Ну, він не хоче вас втратити. Давай тоді запитаємо, а ти збираєшся діяти? Ти збираєшся проявлятися якось до двічки? Королева Пентаклів. Ну, ми з нею одної крові. <laughs> Ми з нею одної стихії, дивіться, вона моя пара. Ти збираєшся до неї проявлятися? Смерть. Відлюдник. Слухайте, він каже, що ви тут все змінили, ви тут віддалились від нього, ви тут поставили крапку. Ви тут поставили крапку. Ну, або ж у когось, наприклад, що я з нею поставив крапку, і зараз тут у нас, ну, відлюдник, тобто нема спілкування. І що? І ти збираєшся якось виходити з цієї ситуації? Ти збираєшся проявлятись? Ну, от знову ж показує, що я не знаю, я не можу, я не можу наважитись. Ви подивіться, <laughs> вже три карти розказує про те, що він ніяк не може зробити вибір. А чому? Чому тобі так важко зробити цей вибір? Чому ти не можеш наважитися? Ну, бо це трієчка, бачите, тут ще треті особи. Ну, от як не крути, дівчатка, ну це явно для, для тих, у кого є ще хтось, не лише ви двох з ним. Не може наважитись через третій фактор. І що тепер, і що далі? Що ти думаєш тепер далі? Ну, час покаже, <laughs> слухайте. Тут так прикольно. Дійсно. Що буде далі, час покаже, да? Час лікує, тут ще щось в такому плані. Ти сам, <laughs> ну ти взагалі, ну як же, ну як це так час покаже? Ну треба щось, ти ж розумієш, а ти розумієш, що треба діяти тобі? Ти розумієш, що тобі треба діяти, бо ти ж чоловік. Рицар жезлів. Ну, сімка мечів. І сімка жезлів. Ну, в принципі, каже, я розумію, так, я знаю, я хочу рухатись, я... Так, а що сімка мечів? Угу. Я то дію, але ж тут якась нечесність. Ну, знову ж таки, якщо це про те, що тут когось зради, бо це трикутник, це одна справа. Якщо це про те, що він якось хитрує з вами, не знаю, якось нечесно себе веде, ну, поза тим, що це трикутні там, чи чотирикутні історії, тоді це вже зовсім інше. А ти зараз, ти зараз, ти зараз якось дієш до двічки? Зараз якось проявляєшся? Трійка кубків. Це як? Угу. Сижу і жду моря погоди. Угу. Сидить, сумує за тими часами, коли все було добре. Коли у вас тут були зустрічі, не знаю, побачення. Так, йому хочеться, ну щось тут, щось тут нечисто по сімці мечів. Що це сімка мечів робить? Що це? Про що це?
Ви і що ви? Що ви? Слухайте, ви подивіться, який чудовий <laughs> в лапках у нас тут кавалер. В чому його хитрість? Він думає, він сидить і чекає, поки ви наскільки за ним ну, соскучите, скучите, настраждаєтесь і самі до нього проявитесь. Он в чому його ця хитрість, от в чому його, його ця інтрига, не знаю. Він сидить, чекає від вас. Так, йому хочеться, в нього тут уже кінь гарцює, <laughs> але все рівно сидить і хоче, щоб ви тут проявились. Він каже, ну я чекаю, поки вона тут наскільки за мною скучить, наскільки їй мене буде не вистачати, що вона сама проявиться. Ну, ну що це за чоловіки <laughs> пішли? То ти серйозно сам, ти сам збираєшся, сам збираєшся діяти? Туз мечів. Шість мечів. Ну, в принципі, так, він збирається, але ж... А що це ти тут чекаєш по сімці пентаклів? Знаєте, начебто він каже, так, якщо вже я не дочекаюся, ну, ніяких дій від неї, тоді вже я таки <laughs> буду, буду якось проявлятись. Ну, ну, ця карта у нас така, бачите, чекає, чекає, поки ви тут дозрієте. Начебто, знаєте, можливо, він тут дав якийсь сам термін. Зірка на дні, слухайте. Зірка. Начебто він думає, що якщо, наприклад, до такої-то дати вона до мене не проявиться, тоді вже я почну, тоді вже я буду діяти, тоді вже я зрозумію, не знаю, що вона вже дійсно не буде проявлятися. Так що тут чоловік ще такий у вас, <laughs> дівчатка. Ну що ж, ну, всі ми люди різні, в кожного свої, не знаю, характери, таргани в голові. Що ж, дівчатка, дякую, що подивились. Якщо сподобалось, лайк, коментар, підписка, буде дуже приємно. Буду з вами прощатись, до побачення, всього вам найкращого.